Руслан, что там было?
Що на вас вже, що Руслан вже кричав до воду.
Так, тихо, все. На сегодняшний день ситуация такая. Вот мы в очередной раз в этом судебном заседании убедились, что суды не мотивируются верховенством права, Конституцией Украины, КПК Украины. Вот стоит Юрий Комаромазин, который делал відповідне ходатайство. Пожалуйста, прокомментируйте ситуацию.
Ну, ситуація така, щоб ви зрозуміли. Я заявив клопотання сьогодні про звільнення Руслана Ілліча Онищенка з-під варти, як мого підзахисного. Крім всього іншого, я написав суддям, що я вимагаю випустити кожного поіменно. У мене є текст цього клопотання, я надам його засобам масової інформації, де я показав, що суд першої інстанції не мав права записати, що обвинувачених тримати до вступу в законну силу вироку. 60 діб і 60 діб треба поновлювати весь час і пояснювати, які ризики є. Вони сьогодні всі, абсолютно всі 8 чоловік, є невинними. Ми показували це і казали. І ще раз повторюю, згідно з Конституцією по 62 статті, всі люди, вирок щодо яких не набув законної сили, і мають статус невинних. Це перше. Друге. В справі були заявлені клопотання народного депутата Тимошенка Юрія і інших депутатів, інших людей про те, що вони готові взяти і на поруки, і відповідають заявку людей. Ми казали і показували, що люди будуть дотримуватися процесуальних своїх обов'язків і з'являтися своєчасно. Я обґрунтував це посиланням на практику Європейського суду з прав людини. Я обґрунтував це тим, що закон не передбачає іншого. Я обґрунтував це масою кримінальних, масою порушень. Ви знаєте, такі порушення, як ми побачили, які ми зараз бачимо, кожної секунди буквально по справі, це просто якийсь жах відбувається. Ну, перший заступник головного військового прокурора Матіуса має тестя керівника трибунала Донецької Народної Республіки. Пане Порошенко, вам не соромно за таку військову прокуратуру? Пане Порошенко, у вас волосся дибки не стає? У нас це нормальна мотивація військових сил?
Чи Національної гвардії, чи інших підрозділів. Як таке може бути взагалі? Та приблизно не мають ніде підпускати до приміщення прокуратури. Все це стає відомо в цьому судовому засіданні, і з-за цього цих людей бояться. Чого їх боятися ще? Більше того, в судовому засіданні з'ясувалося, що їх били, гнобили, заставляли і примушували визнати свою винуватість, що їх і зараз, і щодня порушуються норми розпорядку, коли людей годують, коли людей поять. А у багатьох із них серйозні захворювання, у багатьох контузії. Повторюю, мова йде про добровольців, не про злочинців, які створили організацію, щоб іти вчиняти злочин. Мова йде про добровольців, які пішли захищати Україну. Через це, обґрунтувавши, я поставив питання, що всі абсолютно знаходяться сьогодні в місцях позбавлення волі в слідчому ізолятору не на підставі закону, не на підставі Конституції, незаконно, тобто. І зараз їх поведуть в слідчий ізолятор, вони там будуть знаходитися незаконно. Чому? Бо підставою є або ухвала суду, ухвали такої нема, або вирок суду, але вирок, який набув законної сили. А у нас є вирок, який не набув законної сили. Вдумайтесь, уже рік і 2 місяці, рік і 2 місяці з 7 квітня, 7 квітня, да?
Квітня 17 року.
7 квітня 17 року, 7 квітня 17 року вони знаходяться без продовження терміну ув'язнення. Тобто 1 рік і 2 місяці вони знаходяться під вартою абсолютно незаконно, не в відповідності до закону. Тут був присутній представник уповноваженого з прав людини, тут був присутній. І ми звернули його увагу на ці брутальні порушення, в тому числі при годуванні, при тому, що люди мають право і воду мати, у них серйозні захворювання, починаючи з діабета і кінчаючи іншими, дуже серйозні. Причому ці захворювання отримані при захисті вітчизни, тобто вони мають обслуговуватися в госпіталі, не в тюремній лікарні, а в госпіталі. Шановні чи не шановні, Матіуси, Шментіуси і всі інші, інші, інші. Розумієте, Луценки, Порошенки і так далі. Це люди військові, крім всього іншого. Під час судового засідання чітко встановлено, що справа розслідувалась військовою прокуратурою всупереч вимогах Кримінального процесуального кодексу про підслідність.
Це є працівники міліції. Ніякого відношення до військової прокуратури не мали. Мої колеги-адвокати заявили клопотання про те, що і прокурор має бути відведений, тому що він не має повноваження в цій справі, як представник військової прокуратури, яка діє по положенню, затвердженому Юрієм Луценком. Тому що тільки на підставі Конституції і закону мають діяти слідчі органи. На все це апеляційний суд міста Києва закрив очі. Просто закрив очі на всі брутальні порушення. Через це я сьогодні заявлялося і клопотання про відвід одному із суддів, воно було відхилено. Отаке було засідання. В тому числі вони відмовилися розглядати, переглядати свою позицію про відкритість судового засідання. Нагадую, що 129 стаття Конституції одним із принципів судочинства передбачає гласність, відкритість судового процесу і його фіксування технічними засобами. Це надбання нашого народу. Надбання, яке є сьогодні на папері. Насправді цей процес, ви бачите, утаємнений. Справа проти Януковича, який здав країну, не утаємнена, розглядається і по телебаченню показується по кільком каналам. Справа проти бійців «Торнадо», які захищали країну, виявляється утаємненою. Бійці розповідали тут про епізоди, як вони опинилися за наказом командування в обесточених місцях, де їм не можна було налагодити життєдіяльність підрозділу і так далі, як вони вимушені були зайти на об'єкт, який контролюється Ахметовим, і як їм погрожували тоді, і хто їм телефонував, називали прізвища абсолютно всієї верхівки, яка є в керівництві правоохоронних органів. Через це я вважаю справою такою, що вона є політично вмотивованою, абсолютно, і вмотивованість ця в тому, щоб показати, що добровольчі сили, добровольчі люди, сьогодні, які пішли добровольно захищати вітчизну, вони всі поголовно злочинці. 8200 сьогодні людей засуджено. І ще щодо понад 20 тисяч ведуться провадження. Я запитую, хто це веде? Це ведуть шавки Януковича, більше ніхто. Це виконується команда Путіна з Кремля.
Тому інакше я це не називаю. Я вважаю цю справу честі для всіх порядних людей в Україні з початку відкриття цього засідання. А тут ви побачите, що виявляється з'єднано разом провадження, і людей просто садили в клітку, об'єднували провадження і потім не відкривали одним щодо других і другим щодо інших. І зараз ці клопотання частково були задоволені, що люди зможуть побачити хоч ті матеріали. Але який сенс їх бачити, коли нема справедливого суду? Просто нема. Коли судді не прочитали, не обґрунтували, на якій підставі вони відмовляють в клопотаннях про передачі на поруки депутатам, про негайне звільнення залу суду. Судді не послались бодай на одну статтю, ні одним реченням. Вони просто зачитали коротко відмовити в клопотанні і все. Клопотання я читав скільки? Хвилин 20, да? Хвилин 20 я читав, може більше, клопотання, а на це клопотання вони відповіли отак от брутально. Тому я покажу вам розмір клопотання, щоб ви зрозуміли, як можна на нього відповісти одним словом. Розумієте? Але тим не менше вони це зробили, і ми бачимо сьогодні наслідки такого правосуддя в лапках. Я вважаю, що суд в даній ситуації абсолютно є заангажованим і таким, що абсолютно, ну, не то, що не захищає права громадян, а просто попирає ці права громадян. Ось моє клопотання про негайне звільнення. Раз, два, три, чотири, п'ять аркушів. 5 аркушів я написав: вимагаю негайно звільнити з-під варти Цукура Микола Володимировича, Холода Іллю Івановича, Глеба Максима Валерійовича, Аніщенка Руслана Ілліча, Пламадялу Анатолія Миколайовича, Куст Микиту Володимировича, Ляшука Данила Олександровича, Гульчука Бориса Павловича. Отакий підписаний екземпляр я направив суду, і от на оце ґрунтовне, бачите, з дрібним шрифтом, застосуванням такого шрифту подання, вони відповіли одним словом: відмовити задоволені клопотання. Все. Без всякого пояснення. Тобто рік і 2 місяці люди просиділи, це так, ви розумієте, це для них не термін і це нічого не значить.
Четвертий рік.
Через це я думаю, що цей час, який у нас буде в перервах судових засідань, тому що навіть про відводи нам вже повного рішення поки що не дали, про відводи буде тільки 26-го, повна ухвала дана, значить, це, тобто післязавтра. Значить, за цей час, я думаю, що громадськість має давати оцінку і таким судам, і таким діям, і має бути порушено провадження уповноваженого з прав людини, мають бути інші провадження порушені, має бути оцінка висловлена і має все дойти до Генерального прокурора України, бо саме через він погоджував цей обвинувальний висновок, написано погоджено Луценком. Я не знаю, як можна погоджувати було ну, відверту нісенітницю, яка там є. Крім всього іншого, ми побачили, що там по справі. Там по справі, ну, такі порушення, за які у суддів, які виносили рішення, є чіткі ознаки складу злочину. Я це абсолютно відповідально заявляю. Судді, які виносили рішення, сфальшували документи. Сфальшували. Чому? Їх видаляли на 2 дні мого підзахисного пана Руслана Оніщенка, видаляли на 2 дні з засідання, а не допустили його 6 днів до засідання. Потерпілим не дали, так званим потерпілим, не дали можливості задати питання. Як це може бути? Яка змагальність процесу може бути, коли людям не дають можливість задати питання? Тобто їх звинуватили, кинули в них дерьмо, а вони навіть не могли задати питання і нічого з'ясувати. Більше того, на сьогоднішній день жодного потерпілого не було в засіданні. Я вам доповідаю це. Зовсім, зовсім нікого не було. Більше того, до окремих потерпілих їх називали в суді в Оболонського району як ополченцями. Ви можете собі уявити чи ні? Не терористами, а ополченцями. Отак от. І в мене виникли великі сумніви щодо не просто законності, а щодо того, для чого це все зроблено було. І сьогодні всі ті докази, які були добуті незаконно, незаконним чином, тому що людина, яка допитувалася свідком і має статус свідка по справі, по кримінальній, не може бути потім ні прокурором, ні слідчим, ні керівником слідства. А в даному випадку це все є.
І тому всі слідчі дії, які проводилися такими слідчими, чи на підставі таких постанов, на підставі таких ухвал, є абсолютно нікчемними, які не породжують ніяких прав і ніяких обов'язків. І вони є абсолютно такими, що вони не можуть лягати в основу обвинувального вироку. Коли це закінчиться? Очевидно, завершенням цього режиму. Я просто бачу, що те, що відбулося зараз, і розумію, вже хлопців не вистачає терпіння, тому що і здоров'я їхнє гробиться, вони б набагато більше користі принесли б на фронті зараз, ніж вони тут принесли б Україні. Мені здається, що на їх прикладі хочуть показати: сидіть вдома, не йдіть захищати Україну, а якщо йдете, то чітко виконуйте вказівки тих, хто сьогодні вважає, що вони захопили владу назавжди. Ось в мене таке, наприклад, враження склалося.
Ну, вы поймите правильно, что даже в суде первой инстанции мы это тоже все проходили. Мы также само заявляли отвод прокурором, который не рассматривается. Мы также само проводили доводы, но их никто не слышал. Сейчас суд апелляционный идет по стопам суда первой инстанции. Он допускает те же самые ошибки, которые допускал суд первой инстанции. Сознательно, несознательно. Но почему-то мне так кажется, что когда судья удаляется в совещательную комнату, он никуда не должен выходить. Он должен вынести решение, а потом идти по своим делам. Сегодня судья удалился в совещательную комнату, головующий взял и ушел куда-то ему надо было. Потом вернулся, зашли відмовити. То есть здесь уже речь не идет ни о каком правосудии. Понятно, что там, может, телефона не нашел или еще чего-то. Надо было выйти там куда-то там кому-то позвонить. Вышел, позвонил, и так было каждый раз, когда он удалялся в совещательную комнату. О чем мы будем дальше разговаривать? О каком правосудии?
Ви знаєте,
Лилия, я не прав, кстати, был. Я не прав был, я признаю, когда я сказал вот за этих вот молодых людей. Не, их надо рвать всех. Надо убивать нахуй всех, залить нахуй кровью их. Почему они так относятся к нам? Буквально полчаса назад мне стало плохо. Я просил одного кусок хлеба, потому что таблетку надо выпить на сытый желудок. Почему они относятся к нам? Вот задайте вопрос, это старший конвоя, задайте ему вопрос. Почему он не разрешает нам элементарное попить воду, сходить в туалет и пожрать вовремя? Надо все выпрашивать. Надо, блядь, у него все выпрашивать. Блядине этой надо куда-то идти, выпрашивать еще у кого-то.
Что я должен сделать, чтобы ты ко мне отнесся как к бойцу? Ты не уверен во мне? Мы завтра с тобой будем в одном окопе, блядина ты ебаная. Как я буду с тобой воевать?
Руслан, Руслан.
Как мне с тобой воевать? Ты, сука, будешь со мной в одном окопе. Как мне к тебе относиться?
Такие, как он, в окопы не пойдут. Он отсидится здесь, за вашими спинами.
Блядь, извините меня за мат, ну, меня довели до пены, меня довели до пены, чтоб мне выпить таблетку, эту ебаную таблетку. Как ему добить, блядь, сука, ебаную тварь?
Русланчик. Руслан!
У меня, блядь, к сепарам лучше отношение было, к сепарам! Они у нас жрали и пили, когда хотели, и курили.
Руслан! В руки себя взять!
Блядь, вы ебаные! Сука, будьте вы прокляты, сука! Что вы хотите от меня? Ты дай мне мои 9 грамм, сука! Пристрели меня, сука, если я заслужил!
В руки взять себя!
Пристрели, нахуй вы меня мучаете! Нахуй вы меня мучаете! Суки, нахуй вы меня, блядь, мучаете!
Хлопці, дебіли.
Тварі ви, нацики.
Ви дебіли. Ви самі не маєте права, значить, у вас є
Нахуй
От
начальство
мучить нас,
обличчя.
спитати.
сука!
Ти
Вони наче розуміють все.
Нихуя сука, блядь!
Але як тільки стосується наказа.
Я нахуй!
Нету в этой стране ни закона, ни правительства, ни прокуратуры, ни судов.
Ёбаные пидорасы, блядь!
И сегодня было явно этому подтверждение. Как сказал пан Карамзин, на стадии досудебного следствия явно дело было самым грубым образом просто-напросто сфальсифицировано. Также мы получили по указивке Банковой приговор в Оболонском суде. И сейчас здесь происходит то же самое. Дело засекреченное, суды закрытые, и никто из вас ничего не узнает. Вы можете сидеть дальше дома и думать, что это вас не касается. Но подумайте о том, где жить вашим детям. Что вы оставите после себя. Ничего хорошего не останется, потому что сегодня вы не встали, не поддержали нас, тех, кто не жалел своих жизней за вас и не отстояли свои права. Мы не за себя бились. И сейчас мы бьемся не только за себя, мы бьемся за каждого и воюем украинца. За каждого. Но если вы будете сидеть и думать, что вас это не касается, ребята, нас надолго не хватит. Не хватит. А после того, как мы перестанем существовать, у вас больше не будет прав. И у вас не будет страны. Эта страна уже практически не принадлежит вам через ваше молчаливое молчание.
Дебіл, якщо ти сам не приймаєш рішення, то питай, у кого там у вас.
Предлагаю ребятам встать.
Подивіться в ці порожні очі. Ганьба! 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 Ганьба!
А знаєте що? Ви вважаєте, що ці хлопці сидять за ґратами, а ви на волі.
Це ви повинні бути там.
Хера, да ви, суки, за ґратами більше, ніж вони. Хоч і ходите по вулиці і дихаєте. І кожна мати, кожна жінка, кожна дитина вам ладна плюнути в ваші безсоромні очі.
Зараз я вам плюну.
Та прокляття, да хай би вони не розмножувалися і не плодили собі подібних, блядь, дебіли їбучі, блядь.
Коли просили хлопці.
У них приказа не было, они судебном
Ті хлопці, блядь, проливали свою кров.
Ответь на вопрос.
Хлопці гинули, щоб ви тут, блядь, шлятися по вулицях.
Давай, за те, що ви жили, суки!
Ви, сука, жили.
Почему я тебе показал, ты? Почему?
Що тікає вже?
Ответь нам! Мне нахуй не надо!
Руслан!
Иди там ответь!
Руслан, дай руку!
Ответь на вопрос!
Руслан, дай руку!
Не трогайте, пацаны сами разберутся.
Я не можу, як він так нервує. Було б за кого?
Эй, ждем выйдем, покажи храбрость.
Це суки! І нахер за них нервувати!
Идем выйдем, Вася! Что ты хочешь выйти?
Лена!
Чому ти хлопцям не даєш води, якщо не хочеш?
А, так ти на жінку!
Петушара! Петушара! Эй, идем выйдем!
Отойди!
Пошли выйдем, Вася, идем выйдем! Пошли выйдем!
Ви можете своїх забрати?
Я не можу.
Своїх!
Я не начальник, я не можу, ви розумієте.
Скажіть йому, що це за сука! Бо ми скаргу на нього будемо писати.
Пішов, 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 зробіть, будь ласка.
Обстались, блядь! Обстались, пидорасы!
Давай, свою кобуру и стреляй! Стой, кобуру и стреляй! Давай!